Слава Україні! Всім привіт! Початок вересня, п'яте вересня, мене майже місяць не було в ефірі, на то були істотні причини, мене перевели в навчальний центр, я тепер інструктор з підготовки безпілотчиків сто п'ятдесят другого навчального центру. Де він розположений, я не буду розповідати, тим, хто знає, той знає. Але я не про це. Я сьогодні хотів вам розповісти про історію, ну, верніше не про історію, а про лайфхак для тих, хто служить в Збройних силах України. Те, що їх вигідно відрізняє від інших е, чоловіків, які е, не є військовими, не є е, військовими Збройних сил України, Національної гвардії, С Б У, е, поліції чи прикордонних військ. До речі, хто ще не підписався, там от під відео є гарна кноп-, кнопочка, вона червоненька така. Підписатися або subscribe на англійській. І да, допомагайте мені, тому що витрати на пальне, на відрядження, на інші речі, які в армії, на жаль, не видають, доводиться робити за свої кошти. А це досить недешево робиться, і навіть тут, навчаючи пілотів, на це витрачаєш чималу суму, іноді більше, ніж я отримую в З С У. Ну, то таке. Так от, що ж, е, що ж таке вигідно відрізняє чоловіків військових від всіх інших, які зараз є в Україні? І це, я вам скажу, така штука, як можливість виїхати на відпочинок за кордон. Е, ще в дві тисячі двадцять другому році за кордон відпускали військових тільки тих, хто е, мав родину, хто, у кого родина виїхала е, за кордон, або родичі живуть, і для кого треба було побачитися з рідними. З дві тисячі двадцять третього року зробили послаблення. По-перше, додали нам відпустки замість десять днів на рік, тепер е, можна ходити тридцять днів, е, діб на рік. Правда, не дають відразу всі тридцять діб, е, частками, або три по десять, або два по п'ятнадцять. Ну, це вже е, нюанси, але головне, чоловікам військовим можна виїхати за кордон на відпочинок. Як це робиться? Та дуже просто. Пишете рапорт на відпустку, узгоджуєте його з командиром, з командиром своєї підрозділу, частини.
Що ви поїдете на відпочинок в такий-то період туди-то. І це вказуєте в рапорті. Якщо адекватний у вас командир, адекватний керівник підрозділу, він його підпише без проблем. Потім вийде наказ про вашу відпустку, ви берете відпускний листок, де вказано, що ви їдете за кордон, там, припустимо, Туреччина, Греція чи Хорватія, Іспанія, хто куди, хто куди гаразд. Може, хто хоч, хоче в північні країни поїхати, там, наприклад, Швецію, Фінляндію, Норвегію, я теж не виключаю, там є влітку теж, і не тільки влітку, і восени є що подивитися. Берете копію наказу про вашу відпустку за кордон, берете ваш відпускний талон, де вказано, що ви їдете у відпустку на такий-то термін за кордон, і відправляєтесь. Е, відразу виникає питання, а де ставити відмітку В С П, що ти прибув на відпустку, а потім вибув на відпустку. От ці питання закриваються на кордоні. На самому під час проходження митного та паспортного контролю вам цей е, відпускний листок ставлять відмітку, що ви прибу-, вибули з країни і ви на відпочинок, а потім прибули. Це і профіт. Ви маєте законне право їздити на відпочинок за кордон під час війни, тоді як інші чоловіки з України такого права не мають. Користуйтеся і зустрінемося в лавах З С У, Нацгвардії, Нацполіції, С Б У, прикордонників. Всі ми, ми тут зайняті тим, що знищуємо ворога і наближаємо перемогу. До зустрічі на параді перемоги, до зустрічі в наступних випусках. Дум-, маю думку дещо змінити і дещо показати з того, як нюанси роботи розвідника, але ну, подивимося. Не все ж можна показувати, бо орки теж мене дивляться. До зустрічі в наступних випусках. Пока і слава Україні!